Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо ЦСКА з перемогою над Дніпро 1-0. Достатньо цікавий напружений матч. Декілька емоцій по грі.
Ну, насамперед, гра була дуже така інтенсивна, з боротьбою. Можна сказати, що ми сьогодні переглядали декілька нових гравців молодих, амбіційних. Гра складалася досить непогано для нашої команди. Намагалися тримати більше та контролювати м'яч. Використали один зі своїх моментів, могли, звичайно, забити і більше. Але, в принципі, результат нас задовільняє. Ми виходимо з першого місця, тому рухаємось далі.
В одній другій фіналу суперник зміна Ю-17. Декілька слів по супернику, чого очікуєте від півфінальної гри?
Ну, досить молода команда. Я думаю, буде гра теж дуже цікавою, теж дуже буде багато боротьби, тому що футболісти молоді, емоційні, будуть заряджені, намагатись демонструвати теж якийсь певний свій футбол. Але я думаю, що ми будемо готові до цього матчу і будемо рухатись далі.
Що, дякую вам за гру, успіхів надалі.
Дякую.